Вигадавши абсурдну якусь е, причину щодо не, неправильності одягу наших журналістів. І отже, на жаль, е, навіть якщо і було б дозволено відеофіксація, але е, наших журналістів туди просто не пускають.
Документ покажіть, будь ласка.
Це просто якийсь абсурд, і я не, не, не бачу якоїсь е, логіки в діях представників суду, суду
Ну вони навіть і до, до розгляду не взяли.
Ні, не взяли.
і, е, які виносять такі рішення.
Його зареєстрували, але суддя зараз на судовому засіданні, тому її навіть е,
Отже, ну я сподіваюся, представники
Не взяли, так? Да?
ще не розглянули.
місцевих мешканців, які там присутні зараз на засіданні, вони будуть проводити принаймні аудіофіксацію, яка є дозволена. І якщо буде рішення, ну, ймовірно, справа досить резонансна, і кожен суддя, який би брав, взявся за таку справу, багато разів подумав перед тим, як виносити певне рішення. Так? Ймовірно, що не, до, не дуже хочеться тим суддям, які займаються цією справою, щоб їх, їхній вирок, їхнє рішення було заснято на, на відео, так, і потім поширено, якщо це рішення, звичайно, буде незаконним. Якщо це рішення буде справедливим, якщо суд врахує всі ті факти порушень, які на сьогодні є, які є доведеними, і просто справедливо винесе рішення на користь громади і не дозволить Київміськбуду займати ту ділянку і будуватися там, що абсолютно логічним, то навіть та відеофіксація, яка була, вона була б на користь цих суддів, які показали б свою справедливість і свою принципову позицію. Але, ну, на жаль, ймовірно, що ця, ця позиція суддів відсутня, якщо йде перешкода зйом, відеозйомці нашим журналістам. Ну, будемо чекати рішення суду, а потім вже зробимо висновки, чи дійсно це було так, чи ні. Отже,
На звернення журналістів е, від е, ВО «Свобода» суддя не дозволив робити у судовому засіданні
Отже, я зупинився на тому, що, на жаль, так як немає представництва «Свободи» в Київраді на сьогодні, тому і е, великою мірою через це.
е, відеозйомку судового засідання.